Запрошую тебе виконати завдання у альбомі. Намалюй струмені кольорового фонтану. Для цього тобі знадобиться шматок вологого поролону, гуаш чотирьох кольорів, фіолетова, блакитна, жовта і червона, пензлики для нанесення фарби на поролон, склянка з водою і волога серветка. Спочатку потренуйся на чернетці. І коли в тебе буде виходити гарно, тоді малюй у альбомі. Фонтан малюй у два прийоми. Спочатку нанеси фіолетову і блакитну гуаш на вологий поролон. Проведи дугу від центру фонтану вліво. Потім нанеси жовту і червону гуаш і проведи дугу від центру вправо. Подивись, у мене вийшло ось так. Дощик лився ще з хмарини, та крізь сонячне проміння видно було у шпарині чи рожеве щось, чи синє. Точно бачила Марічка від хмаринки до хмаринки, мов місточок через річку, дощ намалював картинку. Срібне і жовтогаряче, і зелене, і червоне.
Мамо, мамо, що це значить?
<laughs> Ти веселку бачиш, доню, розсміялася Марічка.
Любий і веселий дощик, розмалюй мені обличчя, веселково бути хочу.
Продовжуємо роботу у альбомі. Намалюй таким же способом веселку. На вологий поролон нанеси фіолетову, блакитну, жовту і червону фарби. Зверни увагу, якщо кольоровий фонтан ти малював у два прийоми, то веселку тобі потрібно намалювати одним рухом руки. Проведи дугу зліва направо. У мене утворилися нові кольори. Синій від змішування фіолетового і блакитного, зелений від змішування блакитного і жовтого, і помаранчевий від змішування жовтого і червоного. Я впевнена, що ти намалював гарненьку веселку. До нових зустрічей, друже!